Віра в його тренерський геній притлумлює в серцях уболівальників тривогу за турнірну долю нового «Динамо». Зважаючи на кількість незагартованих в європейських баталіях новачків, добре, що доведеться грати зі слабшими суперниками. Буде нагода випробувати нові ігрові схеми і здобути належний досвід. Перший візаві – давній знайомий, який проте від тих зустрічей зберіг лише ім'я. Через 10 років до Києва знову приїздить вільнюський «Жальгіріс». Гра в середу стала початком нового сходження «Динамо» в найпрестижнішому турнірі Старого світу. Ставки лондонських букмекерів на перемогу київського клубу в Лізі 2000 – 1 до 8. Європа, двічі обпікшись на небажанні визнавати силу «Динамо», тепер одразу зараховує його до фаворитів. Хоча, здавалось, підстав для цього менше, ніж торік. Клуб залишили два провідні гравці, через травми надовго вибули ще три, і замінити їх покликані, хоч і амбіційні й талановиті, проте недосвідчені виконавці. Зокрема, свій шанс скласти гідну заміну Белькевичу та Хацкевичу в Єврокубках отримали росіяни Яшкін і Кормільцев. Гра «Динамо» завжди будувалася на потужних колективних діях. Команда як налагоджений механізм. Успіх досягається лише тоді, коли кожна ланка чітко виконує свою функцію, не порушуючи загального темпу. Модель гри, використана киянами у матчі з Жальгірісом, звичайно, не може бути показовою. Так само, як аналіз матчу з литовцями не може бути базою для глибоких висновків. Однак ґрунт для роздумів в середу, безперечно, з'явився. Пропонуємо свою ілюстрацію. Тактична схема розстановки гравців київського клубу істотно не змінилася, як порівняти з матчами «Динамо» в новому сезоні. В обороні тренерська новинка Лобановського, центральний захисний трикутник. На його вістрі стопер Головко, позаду два ліберо – Ващук та Герасименко. У півзахисті теж трикутник, як згодом з'ясувалося, з дещо зміщеною вліво вершиною. Граючи під нападниками, Яшкін протягом усього матчу тяжів до лівого флангу, а в центрі поля розташувалися Гусин та Кормільцев. Фланги, що вже також звично, були цілковито закріплені за двома гравцями – Каладзе ліворуч, Дмитрулін праворуч. Стосовно нападу, то перед матчем існувало лише одне питання – хто складе пару Сергію Реброву? Якщо ще зо 2 тижні тому головним претендентом на цю позицію вважався Сергій Серебренніков, то напередодні матчу в нього з'явився конкурент. Придбаний за детективних обставин в Калінінградської Балтики 20-річний нападаючий Максим Шацьких непогано дебютував у грі з Карпатами. І в середу на полі з'являється саме він. Отже, маємо універсальну динамівську схему, яка здатна швидко трансформуватися залежно від дій суперника. Характер гри Жальгіріса було неважко визначити ще до матчу. На киян чекала насичена оборона, щільна опіка нападаючих та швидкі контратаки, що й підтвердила схема 4-5-1. Сорокінас персонально взяв Реброва, Бузмаквас зіграв ліберо, і одразу три номінальні півзахисники виконували переважно захисні функції. Відтак, майже весь матч уболівальники споглядали вже звичну картину. «Динамо» ламає оборонні порядки суперника. Слід сказати, ці порядки відзначалися хорошою організацією та дисципліною. З початку зустрічі захисту Жальгіріса вдалося нейтралізувати обох динамівських форвардів. І Шацьких, і Ребров вперше дістали м'яч лише після 10-ї хвилини. Тож своє слово мав сказати півзахист.
Дії динамівських напівоборонців залишили подвійне враження. З одного боку, постійний і вдалий пресинг, швидкі комбінації, а з іншого – брак точного завершального пасу і певна одноманітність у варіантах атаки. Ні Гусин, ні Яшкін, ні Кормільцев, який був активним лише на початку гри, не змогли взяти на себе роль диспетчера. А от динамівська оборона за таких обставин зіграла дуже добре і передусім завдяки своїй участі в атаках. Головко постійно допомагав на правому фланзі Дмитруліну, Ващук підстраховував партнера і сам при нагоді загрожував воротам Гіліса. Особливо ж варто відзначити гру Герасименка. Валерій Лобановський, схоже, знайшов російському легіонеру позицію, на якій він приносить команді найбільшу користь. Прогрес Олексія, особливо що стосується фізичних кондицій, вражає, а останнім часом колишній запеклий дріблер перекваліфікувався у хорошого розпасовщика. Гострі передачі, серед яких і гольова, і найвища серед динамівців кількість тактико-технічних рухів, безперечно переважила декілька позиційних помилок у захисті. Однак ні його активність, ні зусилля інших динамівців до 37-ї хвилини ніяк не бажали втілюватись у матеріальну перевагу, доки не настав час Максима Шацьких. Кількість дифірамбів, проспіваних на його честь за останні дні, наводить на думку, аби не наврочити. Проте титул героя того вечора не міг дістатися іншому. Молодий форвард виявив феноменальну ефективність. Протягом матчу Шацьких лише кілька разів перебував на вістрі атаки. В результаті два голи і ще два 100-відсоткових моменти. Спочатку удар головою з кутового, захисник виносить з лінії воріт. Далі вихід один на один, мимо. А ще прикре побачення з воротарем і жовта картка. І нарешті такий потрібний «Динамо» гол. Маленький шедевр після передачі Яшкіна в падінні головою точно в кут. Першого голу вже було досить, щоб підкорити вболівальницькі серця. Однак Максим вирішив їх захопити сповна. Другий тайм. Чудова передача Герасименка, і Шацьких вибирає правильну позицію, технічно приймає м'яч і невідпорно б'є. 2-0. Так одразу заграти за «Динамо» не вдавалося ще жодному новачку. Тож будемо чекати на продовження. Продовжити свій карпатський успіх, на жаль, не вдалося Сергію Реброву. І на те є причини. Саме до нього була прикута особлива увага захисту Жальгіріса, а Сорокіна з часом аж надто опікав динамівського форварда. Втім, Сергій для команди зіграв дуже корисно, своїми переміщеннями відкриваючи простір для партнерів. З виходом на заміну Серебреннікова він відійшов трохи назад і допомагав розвивати атаки. От такий рольовий аналіз гри «Динамо». Працювати є над чим. Не завадить уважніше грати в обороні, щоб за 2 дні у Вільнюсі Жальгіріс не мав жодного шансу.
Мы уступали в ряде эпизодов, ну, скоростно-силовой, как тут сказать, подготовке, наверное, где шага, двух шагов им иногда не хватало молодым ребятам. Но я знаю, что они сделали то, что могли. Больше сделать невозможно, наверное. Но мы думаем, что все-таки футбол есть вторая игра. Будем стараться, хотя отчетливо понимаем, что легче не будет, играя в Вильнюсе.